Ти хотів костюм – отримай військову форму. Путін показав Дональду Трампу, який вигляд має Росія. Диктатор Російської Федерації Владимир Путін прибув на один із пунктів управління Курським угрупуванням армії Р Ф. Глава Кремля вперше відвідав регіон з моменту початку Курської операції Сил оборони України. Він вбрався у військовий костюм. Хочеш миру – готуйся до війни. Такий посил Путіна до Дональда Трампа, який раніше розкритикував президента України за вбрання у стилі мілітарі. Після цього ходу Дональд Трамп сьогодні натякає на заготовлене покарання для Росії, якщо вона продовжить війну. Трамп заявляє, наслідки можуть бути руйнівними для самої ж Росії.
Действительно, наша задача в ближайшее время, в кратчайшие сроки окончательно разгромить противника, окопавшегося на территории Курской области, полностью освободить территорию Курской области, восстановить положение вдоль линии государственной границы.
Російські пропагандисти показують кадри з нібито прапорами Російської Федерації у Суджі і так далі. Таким чином вони хочуть вдарити по моральному стані українців та знецінити роботу Збройних сил України. Водночас Сирський заявляє, в операційній зоні угрупування військ Курськ у передмістях Суджі та навколишніх районах продовжують активні бойові дії. Р Ф застосовує штурмові підрозділи повітряно-десантних військ та С С О з метою прориву оборони та витіснення наших військ. Для збереження життів українських воїнів підрозділи Сил оборони в разі потреби здійснять маневр на більш вигідні рубежі. Сирський додав, що тримати оборону українські війська на Курщині будуть стільки, скільки це буде доцільно та необхідно.
Почалося. Ось такими заголовками рядіють останнім часом всі ЗМІ, і інтернет, і е, газетні видання. Хочеться сказати вам по- з приводу ситуації взагалі в Курській, в Курській області, е, безпосередньо в Суджі, як повідомляють офіційні джерела, е, оточення і загрози оточення Збройних сил України немає. Всі, всі, хто провокують е, людей на інші думки, всі, хто кажуть, що е, Збройні сили України здаються в полон, що Збройні сили України не здатні виконувати завдання за призначенням, це все відверта брехня, тому що потрібно розуміти, що е, командування Збройних сил України, загалом командування Сил оборони докладає всіх зусиль, докладає всіх сил, засобів для того, щоб врегулювати цю ситуацію та вивести її в русло, яке буде необхідне, яке буде корисно, і ми зможемо зіграти на цьому в подальшому. Хто ми? Україна, український народ, який бореться за свою незалежність. Тому довіряйте лише офіційним джерелам, нагадую, будьте уважні, будьте обережні, будьте пильними. Слава Україні, слава героям України!
Тим часом російський диктатор, з яким розмовляє президент США Дональд Трамп про припинення війни хоча б на тридцять днів, сьогодні вперше за три роки Великої війни та одинадцять років війни загалом одягає військову форму. Путін заслухав доповідь начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерія Герасимова, а потім заявив таке.
Люди, которые находятся на территории Курской области, совершают здесь преступления против гражданского населения, противодействуют нашим вооруженным силам, правоохранительным органам и специальным службам, в соответствии с законами Российской Федерации являются террористами. Так их действия квалифицирует Генеральная прокуратура России. И именно поэтому, по этим статьям терроризм возбуждено против них уголовное дело Следственным комитетом Российской Федерации.
Спочатку налякав, а потім сам собі заперечив. Він зазначив, що до всіх полонених треба ставитися гуманно, але іноземні найманці не підпадають під дію Женевської конвенції, заявив Путін. Ми знаємо, як гуманно Росія ставиться до мирних мешканців України, до того, що робить з українськими полоненими, тому не бреши. Зараз я вам покажу, що говорив Путін на початку своєї каденції. Ви будете шоковані.
Нам не нравится, что Украина хочет вступить в НАТО. Мы хотим забрать Крым. В чем главная проблема наша с Украиной, Владимир Владимирович?
Во-первых, мы не хотим забрать Крым. Это абсолютная глупость.
Спасибо.
Если мы начнем что-нибудь забирать у кого-нибудь, то обязательно у нас что-нибудь сами отнимут. Или мы что-нибудь потеряем. Во всяком случае, мы начнем такой передел на пространствах бывшего Советского Союза, от которого не сможем оправиться никогда.
Нас поддерживает очень Украина.
Да, я слышу. У нас на территории Российской Федерации только четыреста спорных территорий.
Только четыреста спорных территорий.
четыреста. Я хочу, чтобы все об этом знали. Вот это во-первых. Во-вторых, сахар, газ – это все-таки второе. Главной проблемой, на мой взгляд, является тяжелое имперское наследие России. Все почему-то считают, что Россия осталась империей, а это совсем уже давно не так.
Появление российских войск под Киевом и у других городов Украины связано не с намерением оккупировать эту страну.
Украина заявила о своей готовности вступить в НАТО.
Россия и Украина развивают свои двусторонние отношения в особом режиме. Украина суверенное государство и сама вправе выбирать путь обеспечения своей собственной безопасности. Но, скажем, участие вот в том совете, который мы создали сегодня, это нужно обсуждать с членами Совета, с членами Североатлантического блока. Я считаю вполне возможным. В принципе, Не вижу здесь ничего особенного или нечто такого, что омрачало бы отношения между Россией и э, Украиной.
Але двадцятип'ятирічна тотальна повна влада у руках керманича, звичайно, затьмарила йому все. Усунення політичних опонентів, масові вбивства, теракти і так далі. Війна в Чечні, війна в Грузії і сьогодні війна в Україні.
Пока Россия выбирала Путина, в Украине сменилось шесть президентов, шестой президент. Хорошие, плохие, это вообще никого не касается. Плохой выберут себе другого хорошего.
А далі про заяви Дональда Трампа щодо Росії та України. Нагадаю, напередодні відбулися переговори у Саудівській Аравії між Україною і США. Наша країна висловила готовність прийняти пропозицію США про негайне тимчасове тридцятиденне припинення вогню, яке може бути продовжено за взаємною згодою сторін і підлягає прийняттю та одночасному виконанню Російською Федерацією. Обидві делегації погодилися визначити свої переговорні команди і негайно розпочати переговори щодо досягнення стійкого миру, що забезпечує довгострокову безпеку України. Українська делегація підтвердила, що до мирного процесу мають бути залучені європейські партнери, на яких найімовірніше й буде покладено виконання гарантій безпеки щодо України. Сполучені Штати Америки раді, що Україна сіла за стіл переговорів. Далі справа за Росією. Якщо Р Ф скаже ні, це нам багато про що скаже, заявив держсекретар Рубіо. І бачимо сьогодні Путіна у військовій формі і заява Дональда Трампа. Президент США попередив Росію про руйнівні санкції, які він запровадить, якщо країна-агресор вирішить продовжувати війну. За його словами, представники США вирушать до Москви просто зараз для переговорів щодо України. Про це Дональд Трамп заявив, коли виступав перед журналістами в овальному кабінеті, цитує видання бі бі сі. Президент США сказав, що може дуже сильно натиснути на Росію, але сподівається, що в цьому не буде необхідності. Є речі, які я можу зробити, не надто приємні у фінансовому сенсі. Це було б дуже погано для Росії. Я не хочу цього робити, тому що я хочу миру. Він додав, що ці фінансові заходи можуть бути руйнівними для Москви. Ми близькі до того, щоб щось зробити, сказав Трамп журналістам. Президент США заявив, що американські представники вирушили до Росії зараз для переговорів щодо України і додав, що тепер усе залежить від Росії. Поки американські дипломати прилітають до Москви, Путін їде на Курщину. Там дає вказівки щодо знищення українських військ, повернення територій, а також заявив про буферну зону. От послухайте.
Восстановить положение Вдоль линии государственной границы. И, конечно, нужно подумать, просил бы подумать в будущем и о создании зоны безопасности вдоль государственной границы. Об этом тоже нужно подумать.
Схоже, Дональду Трампу потрібно прокидатися і сприймати реалії такими, якими вони є. Після доволі принизливого ставлення до президента Зеленського у овальному кабінеті щодо його вбрання і загалом тиску на Україну,
Do you ever, why don't you wear a suit? Do you own a suit?
Yeah, yeah, problems.
Путін забиває сьогодні гол в трампівські ворота, одягнувши військовий костюм. Він це сьогодні робить вперше, і дивно, що це сталося після суперечки в овальному кабінеті щодо вбрання президента України. А Зеленському хочу сказати лише дякую, що стійко тримався і показав силу і міць українців до боротьби. Адже, на превеликий жаль, Росія розуміє лише силу. Україна це усвідомлює і бореться. Сподіваюся, що Трамп також це зрозуміє.
Ще раз дуже дякую усім українським творцям. Вибачте, що не в костюмі. Слава Україні!